Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. До вашої уваги підсумковий випуск по супертурніру в Мадриді. Нагадаю, відбувалися одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Півтора тижні ми слідкували, оглядали і захоплювались виступом українських тенісисток на цьому турнірі. Адже українки здолали багатьох супротивниць, українки виписували своїм супротивницям бублики, і всі чотири українські тенісистки, які грали в основному раунді цього турніру, в підсумку в рейтингу піднялися. Про рейтинг ми також поговоримо. Наприкінці випуску ми поговоримо і про чоловічий мастерс, який виграв тенісист, котрий ніколи в своїй кар'єрі мастерсів ще не вигравав. Еліна Світоліна та Марта Костюк були сіяними на цьому турнірі, тому стартовий раунд 1/64 фіналу пропускали, відразу потрапили до 1/32. Даяна Ястремська розпочинала з першого раунду з 1/64 фіналу, а от Юлія Стародубцева розпочинала свій шлях ще з кваліфікації, і Юлії таки вдалося цю кваліфікацію подолати, вигравши два матчі. І Стародубцева вирішила на цьому не зупинятися і ледь не повторила найліпше для себе досягнення на тисячниках. Нагадаю, в минулому році на тисячнику в Пекіні Юлія, розпочавши шлях також кваліфікації, в підсумку дісталася аж до чвертьфіналу того турніру. До речі, Юлія вперше в своїй кар'єрі пробилася до основної сітки тисячника в Мадриді, і для неї було багато чого нового на цьому турнірі, оскільки з усіма супротивницями, з якими вона грала в основній сітці, до цього вона ніколи не зустрічалася. Так, в стартовому раунді в 1/64 фіналу грала проти 145-ї ракетки світу чешки Лінди Фругвіртової, якій організатори турніру видали вайлдкарт. Переконлива перемога Юлії двічі по 6-2. Українка трішечки краще на прийомі діяла, ніж на подачі, оскільки з чотирьох програних геймів в цьому матчі три Юлія програла на своїй. Але це не завадило їй здобути спокійну перемогу та вийти до другого раунду, в якому Юлія знову мала грати проти чешки, цього разу вже 12-ї ракетки світу Кароліни Мухової. І однозначно в цьому матчі б Юлія не була фаворитом зустрічі, але цього матчу не відбулося, оскільки Мухова буквально в переддень матчу знімається зі змагань через проблеми зі здоров'ям. І в супротивниці Юлії дають 87-му ракетку світу італійку Елізабетту Кочаретто, лакі-лузера, тенісистку, котра програла кваліфікацію, але ось такий спосіб отримала шанс зіграти в основній сітці. Відповідно, Юлі фактично в останній момент довелося підлаштовуватись під нову супротивницю, як наслідок перший сет матчу був максимально складним. Юля в ньому навіть поступалася з брейком 1-3, а доля вирішувалась лише на тайбрейку, який Юля таки виграла 7-6, це її заспокоїло, як наслідок в другому сеті класно відподавала, у супротивниці навіть не було жодного брейкпойнту, а от Юлія один брейк таки зробила і рівно за 2 години здолала свою дещо несподівану супротивницю 7-6, 6-4. Це був четвертий матч Стародубцевої за 4 дні, і їй потрібен був день відпочинку, особливо зважаючи на те, що в наступному раунді в 1/16 мала грати проти 20-ї ракетки світу та ще й безпрапорної Людмили Самсонової.
Юля таки отримала день відпочинку, а на наступний день на одному з центральних кортів грала проти безпрапорної. До речі, на центральний корт Юлія після матчу навіть трішки поскаржилась, нарікаючи на контраст світла, говорячи про те, що іноді просто м'яча не бачила, коли він з темної частини корту вилітав на світло. Ну і в цьому поєдинку Юлія, можна сказати, горіла, оскільки перший сет було програно 2-6, а в другому з брейком поступалися 1-3. Навіть по ходу другого сету довелося відігрувати приховані матчпойнти для супротивниці. Але з усіма цими викликами Юлія впоралася. В підсумку в другому сеті Стародубцевій вдалося перевести діло на тайбрейк, який вона і виграла, а в третьому сеті відбулося навіть дещо сенсаційне 6-0 за Стародубцевою. Неймовірні 82% влучання першої подачі призвели до бублика 20-й ракетці світу. Вольова перемога Юлії 2-6, 7-6, 6-0, і вона, представниця кваліфікації, пробивається в другий тиждень змагань, виходить до 1/8 фіналу. А там знову безпрапорна, цього разу вже Міра Андрєєва, сьома ракетка світу, тенісистка, яка в цьому сезоні має два виграні тисячники. Але при цьому Стародубцева заявила, що не збирається підлаштовуватись під супротивницю, а спробує нав'язати свій теніс. І перший гейм матчу, гейм, який був на подачі Андрієвої, був максимально бойовий. Аж 5 разів рахунок був рівно, аж 3 брейкпойнти було у Стародубцевої, і загалом в цьому матчі саме у Юлії було більше брейкпойнтів, але, на жаль, жоден з них так і не був реалізований. Андрієва хоч за матч не виконала жодного ейсу, але всі свої гейми відстояла. Перший сет Юлія програла 1-6, в другому нарешті вийшла вперед, захистила свою подачу 1-0, загалом же ж до рахунку 3-3 обидві тенісистки тримали свою подачу. Ну а потім, як багато хто говорить, вирішальний сьомий гейм. Він був на подачі Стародубцевої, і Юлія його програла. Шанс відігратися був, особливо коли за рахунку 5-4 Андрієва на матч подавала. Були брейкпойнти у Стародубцевої, але кілька разів невдало біля сітки зіграла Юлія. Тож ось такий спосіб вона зачохлила ракетку на цьому турнірі поразкою 1-6, 4-6. Але при цьому, завдяки ось цьому неймовірному виступу в Мадриді, на 19 сходинок Юля піднялася в рейтингу і в підсумку стала одним з найбільших прогресів першої сотні. На якій зараз позиції Юлія, про це трішки пізніше. Ну а далі ми поговоримо про Даяну Ястремську. Рік тому у Мадриді Даяна була найуспішнішою серед українок. Виграла тоді аж один матч. Дійсно, всі інші українки програли в перших же поєдинках. І тоді, здобувши одну перемогу, в другому раунді Даяна грала проти американки Коко Гоуф. Минає рік, і ситуація повторюється, оскільки в другому раунді Даяна також грала проти цієї американки. Щоправда, перед цим Ястремська в першому раунді в 1/64 фіналу обіграла 138-му ракетку світу, британку Франческу Джонс. Доволі специфічну тенісистку, специфіка полягає в фізіологію. Про ту специфіку ми говорили в огляді поєдинку.
Непроста перемога для Даяни, незважаючи на те, що українка лідирувала в першому сеті 4-1, першу партію вдалося дотиснути лише на тайбрейку. Другий сет українка взагалі програє 4-6, але в третій вирішальній класно відподавала, захистила всі свої подачі, а з рахунку 3-3 ще й виграла 3 гейми поспіль, два з яких під 0. І таки забрала цей матч 7-6, 4-6, 6-3 і, власне, в другому раунді вийшла на американку Коко Гофф. До цього Даяна у Гофф ніколи навіть сету не вигравала, а ось тут не просто сет, а бублик виписує супротивниці Даяна в першій партії 6-0 за українкою. Класна подача, потужні прийоми на виліт, ну і фактично відсутність першої подачі у Гофф, сороміцькі 29% влучання. Всі ці компоненти і призвели до бублика в першому сеті. Але в другій партії знову проблеми з плечем подаючої руки. Українка викликала лікарів-масажистів, але, схоже, ті на 100% їй так і не допомогли, оскільки з 2-2 на 2-6 в другому сеті і 0-3 на старті третьої. Даяна програє аж 7 геймів поспіль. На той момент здавалося, що гра ось-ось має завершитися, але гра тривала ще довго, оскільки Даяна збирає все, що у неї лишилося, і розпочинає камбек. В підсумку зрівнює рахунок на 3-3. Щоправда, після цього програє 2 гейми поспіль. В підсумку Гофф за рахунку 5-4 виходить закривати цей матч, але вже помилки від американки, в тому числі і подвійні, плюс класні прийоми від Ястремської, призвели до того, що рахунок знову зрівнявся 5-5. За цього рахунку подавала Даяна і мала 30-0 на своїй подачі. Доволі таки комфортний рахунок, але після цього тричі пробиває в аут, разок в сітку і в підсумку гейм програно. Як наслідок, за рахунку 6-5 уже Америка вийшла і таки поєдинок закрила. 0-6, 6-2, 7-5, перемога за Гофф. До речі, ось цей програний під 0 сет від Ястремської для Гофф став єдиним програним сетом на шляху до фіналу, адже в підсумку Гофф до фіналу таки пробилася. Ось такий специфічний бублик на цьому турнірі виписала Ястремська. Ну, але в другому раунді таки програла. З однієї 32-ї фіналу розпочали свій шлях на турнірі сіяні українські тенісистки Еліна Світоліна та Марта Костюк. Разом розпочали і синхронно прокрокували до чвертьфіналу. В підсумку Україна та Сполучені Штати Америки мали найбільше представництво в чвертьфіналі – по дві тенісистки. В одній 32-й обидві українки грали проти британок. Так у супротивницях Марти Костюк була переможеця Гренслему Ема Радукану, котра зараз є 49-ю ракеткою світу. У першому сеті Марта класно відподавала, швиденько вирвалася вперед 3-1, і хоча британка зрівняла рахунок на 3-3, але потім Марта додала та виграла перший сет 6-4. Але після цього, йдучи на відпочинок, почала трусити правою рукою. Проблеми з зап'ястком правої руки. Прийшли в другому сеті і помилки. З 2-2 Марта програє аж 4 гейми поспіль, і другий сет уже за Радукану 6-2. Але вирішальна партія була діаметральною протилежністю до другої. Цього разу уже Марта з рахунку 2-2 робить ривок в 4 гейми поспіль та забирає цей матч 6-4, 2-6, 6-2.
Еліна Світоліна до Мадриду приїхала в хорошому гуморі та настрої, адже перед цим завоювала свій черговий титул, вигравши турнір у французькому Руані. Плюс до того у Еліни тривала семиматчева переможна серія, яка розпочалася ще з виступів за національну збірну. Свою восьму поспіль перемогу Еліна здобуває у протистоянні із 60-ю ракеткою світу, британкою Сонай Карталь. Українка вкладається в годину. За 54 хвилини обіграла супротивницю з рахунком 6-3, 6-1. Особливо Світоліна була переконливою в другому сеті, коли з рахунку 1-1 аж 5 геймів поспіль виграла. А в першому сеті, до речі, навіть один гейм на своїй подачі програла. Тим не менше, складалося враження, що діє ще на куражі після свого виграного титулу і доволі таки комфортно пробилася до 1/16 фіналу. Здобути дев'яту перемогу поспіль було непросто навіть з точки зору того, проти кого грала в 1/16 фіналу Світоліна, а у неї в супротивницях була 11-та ракетка світу, представниця Казахстану Єлена Рибакіна. Рибакіна, яка до цього у всіх очних матчах проти Світоліної як мінімум сет завжди вигравала. Але все колись трапляється вперше. Еліна провела майже ідеальний поєдинок, не допустила жодної подвійної помилки, класно відподавала, як наслідок захистила всі гейми на своїй подачі. Зробила лише по одному брейку в кожному з сетів, але цього вистачило для насправді таки непростої перемоги 6-3, 6-4. Перемоги, яка до того ж, як на мене, додала впевненості Світоліній, ну і що саме головне, стала дев'ятою поспіль. На Марту Костюк в 1/16 фіналу також очікувало непросте емоційне протистояння, адже грала вона проти безпрапорної 52-ї ракетки світу Вероніки Кудерметової. В цьому поєдинку трапляється третій бублик від українських тенісисток на цьому турнірі, оскільки перший сет за Костюк 6-0, феєрила по повній програмі. Смеші, вкорочені, класні удари на виліт і, як то кажуть, результат на табло. А в другому сеті Марта лідирувала з брейком 3-1, можливо, сама трішки заспокоїлась і, безумовно, вімкнулася безпрапорна. Як наслідок, Кудерметова не просто зробила брейк у відповідь, вона сет виграла з рахунком 6-4, а третя вирішальна партія тривала рівно годину. За рахунку 3-3 Костюк виграє свій гейм під 0 та виривається вперед 4-3. Майже те саме вдалося зробити і Кудерметовій, оскільки на її подачі було 40-0. Але з цього моменту Марта виграє 4 розіграші поспіль і таки вигризає цей гейм, та попереду уже 5-3. Щоправда, на матч не змогла подати брейк від Кудерметової. Тим не менше, Костюк увімкнулася на прийомі, заробила матчпойнт і класним ударом на виліт його реалізувала. 2,5 години тривала битва, 6-0, 4-6, 6-4, перемога за Костюк, і вона в 1/8 фіналу.
А хто там далі в супротивницях у Марти? Знову безпрапорна. Цього разу уже Анастасія Потапова, 39-та ракетка світу. Цей поєдинок був дещо схожим на протистояння із Кудерметовою, оскільки знову перемога за українкою, знову був захід на бублики, знову були проявлені просто неймовірні бійцівські якості від Костюк, тому що брейки робила в геймах, в котрих поступалася по 0,40. Гру Марта розпочала відразу з брейку, повела 1-0 і загалом в першому сеті класно відподавала, а на фініші партії ще один брейк зробила – 6-3 перший сет за українкою. А в другому, власне, був захід на бублик, оскільки Костюк лідирувала 4-0 і подавала, та навіть мала геймпойнт, тобто залишалося виграти лише один розіграш для того, щоб рахунок став 5-0, а це вже дуже близенько до 6-0. Тим не менше, в цьому геймі в одному з епізодів Марта побігла за вкороченим м'ячем від супротивниці і спідсковзнулася, впала та обдерла коліно. Але піднялася і таки перемогла, щоправда, не під нуль, оскільки і цей гейм, і наступний Костюк програла. Тобто рахунок став 4-2. Після цього Костюк виграє свою подачу 5-2, а на прийомі робить справжнє диво. Подавала Потапова, мала 40-0 на своїй подачі, здавалось би, Марта, навіщо ти чіпляєшся за цей гейм? Сконцентруйся на наступному. Але Марта вчепилася, виграла три розіграші поспіль, зрівняла рахунок, а потім ще й вийшла на матчпойнт. І з третьої спроби таки реалізувала. Неймовірно бойова перемога Марти 6-3, 6-2. Ну і саме головне – вихід до чвертьфіналу. Еліні Світоліній для того, щоб також пробитися до чвертьфіналу, потрібно було в 1/8 фіналу розібратися з екс-третьою ракеткою світу, представницею Греції Марії Саккарі. Саккарі, як завжди, атлетична, потужна, агресивна, але вже аж 82-га ракетка світу. І по матчу із Світоліною було зрозуміло, чому представниця Греції так сильно просіла в рейтингу. Дуже багато помилок, в тому числі і невимушених. З доволі таки вигідних позицій пробиває то в сітку, то в аут. В обох сетах цього матчу Еліні вдавалося стартувати 2-0 з брейком. Але якщо в першому сеті доволі комфортно здобула перемогу 6-3, то в другому сеті, навіть лідируючи 4-1, пропустила українка ривок від супротивниці в три гейми поспіль, і рахунок зрівнявся 4-4. Але після цього Еліна виграє свою подачу 5-4, а Саккарі, подаючи за рахунку 4-5 за 15-30, допускає подвійну помилку, таким чином подвійний матчпойнт у Світоліни. І Еліна другий таки реалізовує. Класно зіграла на виліт і здобула перемогу 6-3, 6-4. Ювілейну 10-ту перемогу поспіль і вихід у чвертьфінал. Тож обидві сіяні українки синхронно дісталися до чвертьфіналу. Але для того, щоб просуватися далі, потрібно було розібратися з першою ракеткою світу та турніру безпрапорною Аріною Сабаленка, яка не любить програвати, а на попередньому турнірі в Штутгарті вона не просто програла, вона фінал програла представниці Латвії Єлені Остапенко. І, звичайно ж, Сабаленка приїхала максимально злою та зарядженою до Мадриду. Саме проти неї у чвертьфіналі грала Марта Костюк. Абсолютно рівний матч. Статистика Ейси 2-2, брейки 3-3. Навіть подвійних помилок тенісистки зробили однакову кількість по 5. Саме у Марти Костюк було більше брейкпойнтів в цьому матчі, аж 16. І саме українка першою робить брейк. Це трапляється в першому сеті за рахунку 4-4. На брейкпойнті Костюк класно діє на виліт і попереду вже 5-4. За цього рахунку Марта вийшла подавати на перший сет і навіть до сетпойнту дісталася, на котрому пробивала в дещо неприкритий кут, але м'яч полетів в крихітний аут, і сетпойнт було не реалізовано. І цей гейм підсумку Костюк програла, а доля першого сету взагалі вирішувалась на тайбрейку, на котрому з рахунку 3-3 Марта програє три розіграші поспіль і уже три сетпойнти у Сабаленка, і другий з них вона таки реалізовує, класно зігравши біля сітки. Перший сет за безпрапорною 7-6. Але Марту це не пригнітило. На старті другого сету, захистивши свою подачу та повівши 1-0, відразу взялася за те, щоб зробити брейк. І таки зробила. Класно приймає на брейкпойнті, а супротивниця пробиває в сітку 2-0. За цього рахунку подаючи навіть мала 30-0 на своїй подачі, але гейм примудрилася програти, після чого навіть гупнула ракеткою об корт. До рахунку 5-5 тенісистки сконцентрувалися на захисті своїх подач, причому у Костюк виходило робити це спокійніше, навіть один гейм взагалі виграла під 0. Але от коли подавала за 5-5, трішки перенервувала. Кілька помилок плюс прийом на виліт від супротивниці призводить до брейку. І Сабаленка вже за рахунку 6-5 виходить подавати на матч. Навіть мала матчпойнт, але Костюк не дала їй цей гейм виграти. Та класним прийомом на виліт переводить діло знову на тайбрейк. На цьому тайбрейку була дещо скандальна ситуація, оскільки безпрапорна самовільно зупинила гру. В Мадриді задощило, і вона підходить до арбітра та говорить: "Я не можу подавати, пісок та дощ летять мені в обличчя". Причини для зупинки гри були, але ініціатива в таких ситуаціях іде від арбітра, а не від гравця. І арбітр повівся на цю провокацію та зупинив гру. Марта, звичайно ж, була не згодна з таким рішенням, оскільки українка готова була й далі грати. Але гру таки призупинили. Дах закрили і тайбрейк продовжили. На цьому тайбрейку 6-4 лідирувала Костюк, мала два сетпойнти. Перший з них, щоправда, був на прийомі і він не реалізований, а от другий був на подачі, і він, на жаль, також не реалізований. Сабаленка на ньому класно зіграла вкороченим та зрівняла рахунок 6-6. Костюк заробляє ще один, але він також був на прийомі, і три розіграші поспіль залишаються за Сабаленка. Тож обидва тайбрейки в цьому матчі виграє безпрапорна. Настав час Еліни Світоліної спробувати зупинити Сабаленку, адже в півфіналі саме ці тенісистки між собою зійшлися. До півфіналу Еліна пробилася доволі таки комфортно, оскільки за 54 хвилини розібралася з 56-ю ракеткою світу японкою Маюкою Утідзімою 6-2, 6-1. Хоча перший гейм цього матчу Еліна програла, причому програла на своїй подачі.
Більше того, Учідзіма навіть могла повести 2-0, оскільки на своїй подачі мала геймпойнт. Але вже кілька помилок від японки, в тому числі і подвійні, призвели до брейку у відповідь 1-1, після чого Еліну було не зупинити. Зокрема, в другому сеті з рахунку 1-1 Світоліна виграє 5 геймів поспіль, тож впоралася з супротивницею за 54 хвилини. І в підсумку здобула 11-ту перемогу поспіль. І всі ці 11 перемог здобуті з рахунком 2-0, тобто 22 сети поспіль Світоліна виграла. Для неї тепер це новий особистий рекорд. До цього вигравала максимум 16 поспіль. Але у півфіналі Мадриду на неї чекала перша ракетка світу. Загалом по турніру у Еліни класна перша подача була, в деяких із сетів аж 86% влучання першої, але от проти першої ракетки світу лише 55%, її, тобто першої подачі, в деяких епізодах не вистачало. Матч розпочався з того, що тенісистки доволі спокійно захистили свої гейми 1-1, але коли за рахунку 1-2 подавала Еліна, вона не просто свій гейм програє, а програє під нуль. Кілька помилок від неї, плюс прийоми від супротивниці призвели до того, що Аріна вирвалась вперед аж 3-1, після чого ще й захистила свою подачу і вже безпрапорно попереду 4-1. Світоліна робить брейк у відповідь. Це трапляється за рахунку 4-2, коли подавала Сабаленка і мала 30-0 на своїй подачі, але 4 розіграші поспіль виграє Світоліна. Українка почала приймати під задню лінію, і Сабаленка була до цього не готовою, хоч м'ячі і відбивала, але то в сітку, то в аут. І рахунок скоротився до 3-4. Але, на жаль, так само, як і Костюк, так і Світоліна щойно зробили брейк першій ракетці світу, відразу наступний ж гейм на своїй подачі програвали. І Еліна свій гейм програє, причому програє дуже прикро, оскільки на брейкпойнті допускає подвійну помилку. І Сабаленка за рахунку 5-3 виходить подавати на сет. Незважаючи на те, що в цьому геймі були брейкпойнти у Світоліної, реалізувати було їх дуже складно, оскільки прорізалася перша подача у Сабаленки. І перший сет за першою ракеткою світу 6-3. А не встиг розпочатися другий сет, як Еліна відразу опинилася в ролі наздоганяючій, невпевнено зіграла на своїй подачі і уже 0-1. Наступні свої гейми вона провела впевнено, але річ у тім, що ніяк не вдавалося зробити брейку. І за рахунку 5-4 Сабаленка виходить закривати цей матч. Але саме в цю мить, фактично в останній момент, Еліні таки вдається зробити брейк. Класно прийняла, а супротивниця на брейкпойнті пробила в аут. Нічия 5-5. Щоправда, свою ж подачу потрібно відстояти, а Еліні, на жаль, цього зробити не вдалося. І Сабаленка вже за рахунку 6-5, знову вийшовши подавати на матч, подала як чемпіонка. Навіть мала 40-0, потрійний матчпойнт, і хоч не з першого, а от з другого таки реалізувала. 6-3, 7-5, перемагає саме вона.
Тож українкам не вдалося зупинити першу ракетку світу, але річ у тім, що нікому її не вдалося зупинити, оскільки трофей у Мадриді взяла саме Аріна Сабаленка. У фіналі в двох сетах з рахунком 6-3, 7-6 перемогла американку Коко Гоуф. Незважаючи на те, що в другому сеті Аріна навіть один гейм на своїй подачі програла під нуль і доволі таки тривалий час поступалася з брейками, незважаючи на те, що Гоуф навіть на сет подавала, Аріна таки перевела діло на тайбрейку, на якому дотисла супротивницю 6-3, 7-6. Вона в підсумку завоювала свій третій титул в цьому сезоні і вже далеко-далеко в космосі в плані боротьби за першу сходинку в рейтингу. Другою поки що тримається полька Іга Швьонтек, яка в Мадриді не захистила титул, оскільки у півфіналі поступилася Гоуф з рахунком 1-6, 1-6. Але річ у тім, що найближчим часом Швьонтек може й другу позицію втратити, тому що найближчим часом їй потрібно захищати ще два титули – тисячник в Римі, а потім і Гренслем Ролан Гаррос. І є великий відсоток на те, що їй їх не вдасться захистити, тому може бути ще більше пониження в рейтингу. Переходимо до рейтингу українок. Трішки раніше я говорив про те, що Юлія Стародубцева стала одним з найбільших прогресів першої сотні. Дійсно, плюс 19 позицій. Зараз Юлія 80-та ракетка світу. Неподалік неї розташувалася Ангеліна Калініна, котра в Мадриді не грала через хворобу. Ангеліна мінус одна сходинка, зараз вона 75-та. А от Даяна Ястремська, вигравши один матч в Мадриді, спрогресувала на одну сходинку. Зараз вона 45-та. Марта Костюк повернулася до топ-30, плюс 9 сходинок, і зараз вона 27-ма. А от Еліна Світоліна, як і раніше, перша ракетка України, плюс 3 сходинки, і зараз вона 14-та ракетка світу. Плюс до того Еліна завдяки півфіналу в Мадриді вривається в вісімку на підсумковий турнір. На даний момент вона 7-ма і на даний момент сезону дійсно пробивається на підсумковий турнір, хоча ще більша половина сезону попереду. Ну і на завершення кілька слів про чоловічий Мастерс. До фіналу турніру пробилися тенісисти, котрі найкраще проявили себе в Мадриді, котрі до фіналу взагалі жодного сету не програли. Це британець Джек Дрейпер та норвежець Каспер Руд. По тенденції Дрейпер не був фаворитом цього фіналу. Тенденція полягала в тому, що у Джека 3 виграні титули в кар'єрі, і всі вони здобуті в геометричній прогресії. Спочатку 250-ник, потім 500-ник, і в цьому сезоні, нагадаю, він взяв Мастерс в Індіан Велсі. Тобто по цій тенденції наступним трофеєм, який він візьме, має бути Гранд-слем. І ця тенденція в Мадриді збережена, оскільки в підсумку трофей виграє норвежець Каспер Руд, який до цього ніколи Мастерсів не вигравав. В першому сеті Каспер зробив подарунок супротивнику, оскільки в першому сеті у Дрейпера був лише один брейкпойнт, і на ньому Каспер допускає подвійну помилку. Як наслідок, Дрейпер навіть за рахунку 5-4 подавав на сет, але в цей момент Руд вмикається, виграє 3 гейми поспіль та забирає першу партію 7-5.
В другому сеті до рахунку 3-3 тенісисти тримали свою подачу, причому Дрейпер майже ідеально тримав, оскільки за три гейми програв лише один розіграш. Як наслідок, на фініші сету дотискає уже він. 6-3, другий сет за Джеком. Вирішальна партія тривала більше години, дуже багато затяжних розіграшів геймів і дуже багато брейкпойнтів, і лише один з них було реалізовано. Це вдається зробити Касперу за рахунку 2-2. В підсумку захистив після цього всі свої подачі, за рахунку 5-4 вийшов подавати на титул і подав під нуль. За 2,5 години здобув перемогу 7-5, 3-6, 6-4 і завоював свій перший мастерс в кар'єрі. Після цього навіть повернувся до топ-десятки, спрогресував на плюс 8 сходинок, зараз він сьома ракетка світу. Всі шляхи ведуть до Риму. Вже на цьому тижні в столиці Італії стартує черговий супертурнір, також одночасно і жіночий тисячник, і чоловічий мастерс. Цей турнір є одним з найуспішніших для українок, оскільки Еліна Світоліна тут двічі трофеї вигравала в 17-му та 18-му роках, ну а в 2023-му Ангеліна Калініна була у фіналі. Сподіваємось, що і цього року буде про що поговорити. Обов'язково будемо слідкувати за розвитком подій на цьому турнірі. Тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!